Всім привіт! З вами Albovsky. Як ви, може, знаєте, два місяці тому мене звільнило з роботи.
Got laid off again.
Я тоді, звісно, засмутився, але не впав духом і був впевнений, що якщо я в перший раз досить швидко знайшов роботу, то другий раз взагалі не буде з цим проблем. Як я помилявся. Ці місяці я фактично нон-стоп шукав роботу, перероблював сі ві, доповнював портфоліо, шукав роботу і на джоббордах, і просто писав компанії, котрі мені сподобались, і заносив свої сі ві особисто. Все це не принесло жодних успіхів. І одного дня я подумав: навіщо працювати на когось, якщо я можу працювати на себе? Заробляти кучу бабок, мати своїх клієнтів, їздити на шикарних авто і їсти тільки в найліпших ресторанах міста. Потім я прокинувся, прийшов до тями і пішов розносити сі ві далі. Але якщо серйозно, то я і так вже працюю на себе. Десь рік або два назад я почав підфрілансувати, брати замовлення від різних клієнтів у вільний час і заробляти додаткові монети на життя. Але з переїздом в Канаду це все трошки змінилося, тому що, по-перше, тут інші ставки, і працювати з моїми клієнтами в Польщі тут вже невигідно, а по-друге, тут в мене клієнтів немає, і немає знайомих, котрі мені, мо-, мене можуть комусь порекомендувати. Тому здебільшого я розраховував і дуже сильно шукав саме full-time роботу, щоб потім поступово почати будувати свою базу клієнтів тут, на новій землі. Аж поки один з моїх підписників мені не написав.
Йоу, привіт. Дивився твій блог. Давай якось зустрінемось.
Цього чувака звуть Антон, він також фотограф і відеограф, тому він особливо розуміє мою фрустрацію. Ми зустрілися, почали спілкуватися, і одного дня він мені запропонував.
Давай робити бізнес разом.
Давай. І з цього все почалося. Для повної картини давайте я вам трошки більше розповім про свого партнера. Його звуть Антон Естрада Бетанкурт. І це не прикол, це реально його ім'я. Він також приїхав до Канади по програмі CUAET. В нього крутий телеграм-канал, де він розповідає про переїзд. Посилання в описі. Але найголовніше, що він займається фото і відеозйомкою, має великий портфель на стоках, і в нього вже була успішна продакшн-студія в Києві. І саме тому його досвідом я планую скористатися.
Що?
Та ні, нічого не слухай. Мене ж звуть Гліб, я також фільмейкер, працював півтора року на продакшн-студії, пов'язаної з кіберспортом, знімав кліпи, підробляв на фрілансі як motion graphic дизайнер. Першим кроком ми обрали назву. Виявилося, що вигадати оригінальну назву досить складно, і більшість назв вже існує на ринку і в інтернеті. Але все ж таки ми знайшли вільну комбінацію. Наша студія називається Trident Capture. Думаю, що паралелі ви проведете самі. Наступний крок – це купівля домену, потім створення сайту і лого. З лого нам допоміг Midjourney і здібності Антона в ілюстраторі.
А для сайту ми вирішили взяти моє портфоліо, портфоліо Антона і об'єднати їх. Це все зайняло нам майже два тижні, поки ми не підійшли до найскладнішого – створення шоурілу. Для тих, хто не знає, це коротка нарізка всіх ваших найліпших робот, котрі клієнти побачать першим чином, входячи на сайт. Це такий фільмейкерський flex. Ми його щойно закінчили і покажу я його наприкінці відео. Звісно, ми не забули і про легальну реєстрацію бізнесу. Про це я розповім пізніше, коли всі документи будуть у нас на руках. Ми також проговорили правила, як ми будемо ділити дохід, як ми будемо вирішувати проблеми, хто за що відповідальний. Цю інформацію ми записали в Founders Agreement і підписали кров'ю. Я буду продовжувати шукати якусь part-time або full-time роботу, тому що я розумію, що мільйон клієнтів у нас не з'явиться одномоментно, а жити за щось треба. Але паралельно ми будемо шукати бізнеси і людей, котрі можуть знадобитися наші послуги. І поки що це все. Оскільки вітрина в нас вже є, сьогодні ми сиділи і складали наші перші пропозиції для різних бізнесів в цьому місті. А також вчора ми мали їхати на перший об'єкт, щоб домовлятися за зйомку, але, на жаль, це не вийшло, там власниця захворіла, тому це переноситься на наступний тиждень. Тож, друзі, якщо вам буде потрібна допомога в створенні відео та фотоматеріалів,
А також графічного дизайну та анімації, то запишіть наш сайт на руці.
і дякуємо вам за перегляд, і, як обіцяв, запрошую до перегляду і оцінки нашого шоурілу. Пока!
Bye. Так що, ще раз давай.
Навіщо?
Ти що, ми лишимо оцю фігню?